Чоловік без жінки не спроможний просто піднятися. Уявіть собі, яка різниця. Тобто ти не можеш просто без жінки, як кабалісти раніше не брали просто учнів собі, якщо вони були не одружені. Тобто, якщо не було в тебе жінки, не було дітей, то тебе не брали просто вчитися кабалі. Взагалі, в тебе немає шансів піднятися. Чому? Сказано, що чоловік – це половина тіла. Тобто, що в нього навіть є такий духовний намір, але йому якраз потрібно це те, що називається утяжеління, вага ця додатково егоїстична, яка тобі приходить жінкою, яка постійно щось в тебе вимагає, щось потрібно, гроші заробляти, дітей, да давай, треба квартиру купувати, машину, ремонт, все це потрібно насправді кабалісту, як ось це каміння для зважування. Бо якщо тобі нічого не потрібно, ти сидиш собі там десь в монастирі, десь в кімнаті, молишся цілими днями, в тебе авіют, твоє бажання отримувати, воно не є для тебе цим камінням для зважування. Тобто, як ти можеш, куди ти можеш піднятися? Ти ось так завжди і будеш в цьому стані. А тобі потрібно, щоб в тебе збільшувалося це бажання отримувати, і тоді над ним ти можеш вище і вище зростати. Тобто залишай собі весь матеріальний світ, залишай собі бажання отримувати, жінку, все це, яке тебе просто тягне вниз, ця матерія вся, матеріальний цей світ. А ти всупереч цьому, і тому сказано в Кабалі, що жінка це є допомога проти тебе, тобто проти чоловіка, який займається кабалою. Тобто йому потрібна допомога проти, щоб йому було що долати. Коли тобі є що долати, то ти можеш підніматися в вище. І ось це глибоке дуже знання. Про це і пише Рабаш.